Рада вітати вас в практиці зцілення через аудіоафірмації для четвертої програми долі Старший аркан Імператор. Ця практика підійде всім чоловікам, які народились четвертого або тридцять першого числа будь-якого місяця або в квітні. Щоб отримати максимальний ефект від практики, прослуховуйте цю аудіоафірмацію впродовж двадцяти двох днів, щоб пройти курс зцілення та отримати максимальний результат. Ви можете повторювати афірмації вголос, про себе або просто слухайте голос, який вас веде, та проживайте кожне слово. Переходимо до практики. Зараз я налаштовуюсь на свою четверту енергію долі та дозволяю собі пройти шлях зцілення енергії через аудіоафірмації. Я володію силою, мудрістю та рішучістю справжнього лідера. Я впевнений у собі та своїх рішеннях. Моє слово має вагу, а мої дії приносять результати. Я легко керую своїм життям і приймаю відповідальність за свій шлях. Моя енергія стабільна. Я опора для себе та своїх близьких. Я створюю міцний фундамент для свого успіху та процвітання. Я дисциплінований і цілеспрямований, тому досягаю своїх цілей. Я поважаю себе та отримую повагу від інших. Я використовую свою силу з мудрістю та справедливістю.
Моє життя організоване, а думки ясні. Я контролюю свої емоції та дію з холодним розумом. Я керую своєю реальністю та формую своє майбутнє. Мої амбіції ведуть мене до великих досягнень. Я відкритий до розвитку та росту. Мої можливості безмежні. Я надійна та сильна особистість, яка впевнено йде своїм шляхом. Я притягую в своє життя порядок, структуру та стабільність. Я сміливо приймаю виклики та перетворюю їх на можливості. Я захищаю та підтримую тих, хто мені дорогий. Я заслуговую на успіх, достаток і визнання. Я втілення сили, впевненості та гармонії. Я дозволяю собі пройти шлях зцілення та очищення четвертої енергії долі. Прошу моє вище Я допомогти мені проходити цей шлях благісним способом для мене. Я з вдячністю приймаю цей досвід. Дякую, дякую, дякую. Це зроблено, це істина, це так. Я дозволяю цьому статися, висловлюючи свій чистий намір від серця. Покладіть руку на серце, з'єднавшись з вашим духовним центром, та відчувайте, як зцілювальна енергія розповсюджується по всьому тілу, заповнюючи його яскравим світлом.
Подякуйте собі за практику та за ваш дозвіл зцілення.